Криворізький район. вісімнадцять нарядів поліції Дніпропетровщини патрулюють прибережну зону Каховського водосховища. Після підриву ГЕС тут слідкують за безпекою. Вже встановили чотири спостережні пункти навколо узбережжя.
В обов'язки поліцейських входить підтримання публічної безпеки та порядку, недопущення скоєння правопорушень. У разі виявлення таких осіб збираються, люди затримуються, збирається матеріал і передається до слідчого підрозділу для вивчення та кваліфікації.
За словами місцевих, раніше тут були два населені пункти та пам'ятники двохсотрічної давнини. Коли створювали Каховське водосховище, їх затопили. Тому ще одна задача патрульних – блокувати роботу незаконних археологічних розкопок.
На цьому місці раніше було два села – Кут і Грушівка. Кут затопився повністю при наповненні водою у п'ятдесят шостому році, а Грушівка, частина Грушівки у нас збереглася. З таких що пам'яток це у нас старе кладовище, на якому навіть є пам'ятники двохсотлітньої давнини. І частина кладовища була затоплена при образуванні Каховського водосховища. Частина є у нас, є могили, є там старі, да. А частина пішла під воду.
Територія сіл Мар'янське та Грушівка можуть бути усіяні ворожими боєприпасами, каже поліція. Місцевим сюди зараз заборонено.
Запобігання рибальству, плаванню та відпочинку на, так, на цих самих територіях, перебування на береговій лінії, а також переміщення транспортних засобів дорогою, яка примикала до Київського моря.
Заборони триватимуть до стабілізації ситуації внаслідок підриву Каховської ГЕС. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.